Мир Божому! Пастор нашої церкви Станіслав Салтаненко показує сьогодні неймовірні откровення. Сьогодні багато можна чути, що православна віра – це сама правильна. Інші кажуть, що католики – це самі правильні і так далі. Але як же розібратись, іти до першого істочника, до Біблії, тому що Ісус, коли прийшов на цю землю, Він не пішов ні до фарисеїв, ні до садукеїв, Він створив свою церкву апостольську, Він дав їм Слово Боже і показав, яка віра правильна. І що робили далі апостоли? Вони йшли до краю землі, проповідували і передавали це Слово Боже в чистоті, нічого не додавали і не віднімали. Потім вже з'явились обряди, традиції, іконовшанування. Все дуже просто. Того, що немає в Біблії, це все додумано людиною. Тому так важливо вивчати Біблію, погружатись в неї, вивчати Слово Боже, щоб не бути обманутою і знати.